Всім доброго дня, це буде відео про плаваючу відсоткову ставку. Давайте поговоримо. І так, плаваюча процентна ставка або плаваюча відсоткова ставка – це ставка, яка розраховується за формулою, зазначеною в договорі. Вона зазвичай прив'язана до ставок міжбанківського валютного ринку. Банк може додавати до цієї ставки свій фіксований відсоток. Ставка залежить від умов, зазначених у кредитному договорі, її можуть переглядати щодня, щомісяця або в інші терміни, узгоджені кредитором і позичальником, строки, після закінчення яких кредитна організація переглядає ставку. Це кредитні періоди, щоб ви знали. Кредити з плаваючою процентною ставкою зазвичай запитують юридичні особи, фізособи також можуть отримати такі позики, наприклад, за іпотекою. Додаткова інформація в опису до цього відео щодо позик та кредитів для фізичних та юридичних осіб, якщо вам потрібна зараз позика з швидким оформленням. Дякую за увагу.